Було прийнято рішення, що раз на Черкащині є такі можливості, є таке потужне товариство, то чому би ми не з місцевими працювали, не з місцевими підприємствами? Ви знаєте, кошти частково виділені і з міського бюджету, з Черкащини, з обласного бюджету. Тому бюджет должен оставатися на Черкащині, а не Дніпропетров, Запоріжжя і так далі.
Це було тендер чи прийнято рішення?
І ні, це було прийнято рішення, і були комерційні пропозиції, і наші земляки, скажімо так, дали найменшу пропозицію. Плюс технологічно ми сюди можемо приїжджати, воно не так далеко, дивитися. Зустрічаємося ми з директором цього підприємства кожних там, 2-3 дня, розумієте, сюди приїжджаємо. І по доставці самих ферм нам найкоротші терміни вигідніше. І вигідніше, і по перевозці, і по всьому.
Можете ще поточнити суми, які надходили?
Суми, які надходили, ну, я не брав свою бухгалтерію, я вам зараз скажу, що на сьогоднішній день профінансовано близько 9 мільйонів.
Ну, із бюджету.
Крім того демонтажа, що був зроблений в прошлому році, значить, в цьому році була повністю відновлена кирпічна кладка в театрі. Тут по лабораторним висновкам, який був непридатен, його весь вивезли, зробили кирпічну кладку. По покрівлі ще був зроблений армопояс і залиті закладні деталі для оцих ферм, які будуть ставитися іменно на ці закладні деталі. Також була утеплена фонарна частина драматичного театру, і там на сьогоднішній день зроблена покрівля. Це, як бачите, драмтеатр, да, це саме вище, то там покрівля вже зроблена, фактично все.
Вище.
І йде утеплення. Тобто зверху ми опускаємося вниз. Зараз ждемо ці ферми, від яких і починається сама покрівля. Тобто воно, як йде ферма, і воно йде на всі дві сторони, буде вже йти покрівля. Ми бачили, вже процес покраски йде, да? Через декілька днів нам їх видають, привозять, і ми вже починаємо їх монтувати. А буквально завтра ж вже їдуть оці деталі, що ви бачите, що вже на вулиці, вони вже готові, ми завтра їх перевозимо. Деталі.